Валерій Шевчук. Чотири сестри. Скорочено. Колись давно жили на землі чотири дівчинки, однакового зросту і всі красуні. Одна з білим волоссям, друга з зеленим, третя синім, а четверта золотим. Вони любили одна одну і по черзі царювали. Коли ж приходила черга котроїсь царювати, то сідала вона на трон, дві інші спали. А та, котра згодом мала змінювати сестру, чепурила себе, розчісувала волосся, приміряла сукні, вглядалася в дзеркало, а потім підходила до сестри королеви і чемно віталася. Сестра цариця сходила із золотого трону, цілувала наступницю, звільняла їй місце і йшла спати. Отак вони й жили у злагоді, любили одна одну і шанувалися. І тривало так мільйон років. Коли ж минув той мільйон, сталася дивна подія. Коли царювала сестра Зима, та, що була із білим волоссям, з'явився чорний вітер і випустив чорного птаха, який впав і вдарив зиму в обличчя. Вона занепокоїлася і вирішила подивитися у дзеркало, щоб перевірити, чи все гаразд із її обличчям. Але чорний птах знову кинувся на неї, вибив люстерко, і воно розлетілося на тисячі скалок. Обличчя зими потемніло і почалася буря. Сестра Весна, що чепурилася у блакитному палаці, здивувалася, побачивши вихор. Вона визирнула у крижану шибочку, але не побачила нічого, лише хуртовину і віхолу. А це сталося з тієї причини, що темні думки прийшли у голову білокосій сестрі, і ці думки нашепотів їй чорний птах, який, тікаючи від бурі, потрапив на плече білокосій сестрі зимі. Чорний птах нашептав їй, що її смуток має причину, що це все через її сестер, які хочуть її зі світу звести, бо заздрять її красі. Зима не повірила птаху одразу, але він сказав, що вона гарніша від них, тому вони їй і заздрять. Задумалася білокоса, а завжди, коли вона думала, морози тріщали великі, хоч і час уже був передвесінній. Зима розповіла птаху, що кожна сестер під кінець правління трохи втрачає красу, такий у них закон. Тоді сестра-правителька йде у блакитний палац, засинає, і краса її повертається. Це був другий закон. А після сну вони знову стають юними і гарними, і це був третій закон.
Чорний птах сказав, що ці закони неправильні. Він порадив зимі прогнати сестер, щоб забрати їхню красу і стати у 4 рази красивішою. Зеленокоса сестра готувалася вийти з блакитного палацу. Вийшовши, вона не відчула теплого вітру від білокосої сестри, а побачила сніг і холодні вітри. Зеленокоса побігла чимдуж до трону, мерзнучи і хукаючи у пальці. Підійшовши до трону, де сиділа білокоса сестра з чорним птахом на плечі, вона привітала її, як годиться, і вклонилася чемненько. Та білокоса була похмурою і грубою. Вона сказала, що час зеленокосої ще не настав. Зеленокоса була здивована, адже уже був кінець лютого, і її час настав. Та білокоса розлютилася, сказала сестрі забиратися, або вона перетворить її на шматок криги. Тоді зеленокоса чимдуж поспішила назад до блакитного палацу, подумавши мимохідь, а що, коли я помилилася, а що, коли справді не моя ще пора? У блакитному палаці злякана зеленокоса спробувала розбудити синьокосу і золотокосу, але безуспішно. Тоді зеленокоса пішла у свою зелену залу, сіла на зеленого стільця, поклала щоку на долоню і замислилася. А коли ж отямилася, то вже й березень майже закінчився. Сестра Весна засумнівалася у тому, що вона гарна, але, побачивши своє прекрасне відображення у дзеркалі, вирішила повернутися до трону, де сиділа зима. Білокоса була ще насупленіша та сердитіша. Зима знову відмовилася поступитися, бо так радив їй чорний птах. Він не дозволяв зимі навіть близько підпускати весну, казав, що вона сама має царювати. Зеленокоса вдруге схилилася у поклоні, навіть рукою землі торкнулася. Проросла відразу у тому місці квітка, але зима наказала їй іти геть і повертатися у кінці квітня. Весна запитала, чи не хоче зима піти у білу залу і заснути, щоб краси молодечого духу набратися. Але зима грубо прогнала її. Здалося весні, що то не сестра сказала ті грубі й непоштиві слова, а каркнув їх чорний птах, котрий оселився у її серці. Тому пожаліла весна білокосу, повернулася і пішла додому, гублячи по дорозі зелені сльози, які проростали у квіти, що відразу ж вмирали від холодних вітрів. Вбігла весна у голубу залу, щоб порадитися з сестрою, але не прокинулася синьокоса, бо не пора їй була. Тому не заходила весна і до золотокосої, а повернулася до себе.
Незабаром і сестра синьокоса прокинулася, витягла люстерко і побачила, заспана ще й непрочумана. Тоді взяла гребінку і почала неквапно розчісуватися. Згодом сестра зеленокоса втретє звернулася до білокосої, яка вже мала багато зморшок, але зима наказала їй приходити у кінці травня. Весна заплакала, бо у травні вже мало прийти літо. Тоді зеленокоса впала на коліна і обійняла сестрі ноги, просила не руйнувати світу і себе, бо земля гола досі була, просила прогнати чорного птаха. Але чорний птах, що керував білокосою, підбурював її далі царювати. Озирнула себе весна і побачила, що її зелені черевички старими стали, що її пишна зелена сукня у ганчір'я починала перетворюватися. Заридала зеленокоса і рушила до палацу, де вже співала й чепурилася гарна-прегарна сестра їхня, синьокоса. Здивоване літо запитало зеленокосу, чому вона не на троні. Весна розповіла, що з їх сестрою щось лихе сталося, і вона її не пускає. Літо не знало, чи може сісти на трон після білокосої, а весна уже була дуже втомлена, вона хотіла спати. Синьокоса та зеленокоса пішли до зими разом просити звільнити трон. Ішли вони по білій стежці, попереду йшло літо у яскравих шатах, і там, де проходило воно, зацвітала земля. Синьокоса ще здалеку побачила трон і насуплену зиму на ньому. Побачила хлопців холодних вітрів, котрі і на її прихід задули в крижані труби. Здригнулася вона мимовільно. Зима була незадоволена, що вони разом прийшли, ще й птах запевняв, що вони щось задумали. Сестри ледве впізнали сестру із чорним птахом на плечі. Коси зими були білі і раніше, але тепер їх сивина уже побила, а обличчя потьмяніло. Синьокоса сказала, що уже час їй панувати, адже настав кінець травня. Зима порадила весні йти спати, а літу приходити наприкінці червня. Весна просила сестру роззирнутися. Вся земля була вкрита снігом та кригою, жодного паростка на ній не було. Але зимі було байдуже, вона не хотіла нічого того знати. Головне для неї було її місце на троні. Весна хотіла показати зимі, що її красі царювання не на користь. Але чорний птах вибив дзеркало із рук і розбив об лід. Заплакала зеленокоса і пішла до блакитного палацу, щоб заснути у своїй зеленій залі.
Тепер вже синьокоса просила сестру отямитися, адже якщо весна засне, то вона не зможе прийти на землю. Але через вплив птаха зимі на це було байдуже. Сумна синьокоса озирнулася навколо. Все навкруги було закуто кригою та снігом, і ріки, і озера, і земля. Звірі почали збиватись у великі стада і рушили у краї тепліші. Пильно придивилася синьокоса до білокосої сестри, а ще пильніше до чорного птаха, що звив кубло у її серці. Не витримала синьокоса і побігла геть. У цей час зеленокоса готувалася до багатомісячного сну. Літо просило її не засинати, аби разом придумати спосіб вигнати із серця зими чорного птаха. Але зеленокоса більше не мала сил. Вона порадила сестрі продовжувати любити зиму і показати їй, як вона виглядає. Синьокоса ходила до білокосої тричі – у червні, у липні і у серпні. Але зима своїм місцем і не думала поступатися. У серпні уже четверта сестра прокинулася – золотокоса. Літо зі сльозами на очах розповіло, що в них діється. Мільйон років жили вони і лиха не знали, а тепер земля не земля, а крига. І ця крига почала рухатися від північного полюсу, землю всю покривати. А зима глуха й німа, нічого не бачить і не знає, бо чорний птах їй щось постійно на вухо шепоче. Зима посивіла, лице вкрили зморшки, воно аж брунатне стало від старості. Літо намагалося показати зимі, як вона виглядає, але чорний птах розбивав і її дзеркало. Золотокосі після сну було важко у все це повірити, але вона вирішила йти з літом до сестри. Коли золотокоса підійшла до вікна, то побачила, що все було вкрите снігом. Крига насувалася на блакитний палац. Синьокоса боялася, що скоро крига знищить їх палац і вони всі загинуть. Вона просила золотокосу придумати, як прогнати чорного птаха. Придивилася золотокоса до літа, сумно посміхнулася. Голуба сестрина сукня перетворювалася на ганчір'я, а босі ноги потемніли, очі були зморені. Осінь запитала літо, чи піде вона з нею до зими. Синьокоса погодилася, але була дуже втомлена, настав їй час засинати. Синьокоса перед сном порадила золотокосі не втрачати любові до зими і дати їй поглянути у люстерко.
Золотокоса рушила до своєї золотої зали, одягла сукню із золотих ниток, поверх накинула легкого плаща, на голову вдягла вінка із барвистого листя, а в руку взяла золотий пірнач, палицю із металевим оперенням. Потім гукнула на хлопців із золотими трубами, і коли вона ступила на білу стежку, що вела до їхнього трону, заграли й заголосили золоті труби. Білокоса, почувши це, здивовано протерла очі і спитала птаха про незнайомі звуки. Птах відповів, що, можливо, йдуть літо чи осінь, адже уже був кінець серпня. Осінь йшла до зими. Від неї виточувалося таке яскраве світло, що зима попросила птаха погасити його. Птах викликав холодні вітри, почалася віхола, померк світ, але не переставала палахкотіти золота постать. Співали золоті труби, аж очі білокосої засльозилися. Золотокоса оголосила, що не визнає стару відьмугу царицею, вважаючи, що її сестру Білокосу ув'язнили чи отруїли. Зима запевнила, що вона і є Білокоса, але Золотокоса каже, що не вірить цьому, адже зима була вже бабою, горбатою і зігнутою, обличчя мала сіре і поморщене, а волосся сиве. Чорний птах кричав, що зима гарна, щоб вона не повірила словам сестри. Зима дивувалася, чому сестра її не пізнає. Але Золотокоса запевняла, що на троні сидить стара самозванка, а вона прийшла до палацу, щоб визволити свою любу сестру Білокосу. Тоді Білокоса нагадала сестрі, що не вона її має змінити, а зима осінь змінює. Вона наказала їй іти спати. Тоді підняла осінь золотий пірнач і махнула ним у повітрі. Після цього перестали дути холодні вітри, сніг перестав іти. У листяній короні золотокосої пробудився малесенький, срібнесенький жучок-черв'ячок, котрий павутину виплітає в бабине літо. Він спустився на срібній нитці і за велінням своєї володарки причепив срібну павутинку до волосся зими. Чорний птах напав на осінь, але поранився об її золотий пірнач і закричав дико. Відгукнулися холодні вітри, і темна ніч покрила землю. Не бачила золотокоса довкола себе нічого, вили тільки холодні вітри. Тоді золоті труби знову заграли, розкололася темрява на мільйони клаптів, та світло повернулося. Золотокоса побачила спантеличену зиму на троні, на плечі якої сидів переляканий чорний птах, а біля вуха провис на павутинці хитрий нашіптувач жучок-черв'ячок.
Зима задумалася над тим, чому сестра її не впізнала. Тоді Золотокоса попросила сестру глянути у дзеркало та впізнати себе. Дзеркала у зими не було, бо його розбив птах, який казав, що вона й без нього гарна, що вона найкраща, найвродливіша, найрозумніша і найвеличніша і має одна царювати. Зима все ж почала сумніватися у словах птаха, а осінь сказала, що дасть сестрі дзеркало, якщо та прожене птаха. Тут птах кинувся до осені, гадаючи, що вона тримає дзеркальце, але знову лише поранив груди, наткнувшись на золотий пірнач. Чорний птах закружляв довкола золотокосої, жахаючи, обсипав її снігом та градом, жбурнув сотнею крижаних стріл, але розставало все це, торкаючись осяйної одежі золотокосої. Зима була здивована, що птах не може перемогти осінь. Золотокоса пояснила сестрі, що це через те, що вона прийшла з добром, щоб звільнити сестру і лад на землі встановити. Осінь сказала, що любить свою сестру, бо вона ніжна і гарна. Вона приходить її змінити, коли осінь втомлюється і не дає їй постаріти. Тоді пильно зирнула білокоса на свою гарну сестру і щось зворухнулося в її замерзлому серці. А може, це жучок-черв'ячок уже там поселився? Зір її пом'якшав і полагіднішало лице. За мить уже й бліда усмішка почала з'являтися на її обличчі, а з одного ока раптом викотилася сльоза. І коли викотилася та сльоза, крикнув пронизливо чорний птах, змахнув крильми і зірвався у повітря. За хвилину він став як метелик, а ще за мить у чорну крапку перетворився. Осінь вийняла дзеркальце і подала зимі, та зирнула. Тихий зойк вирвався з її грудей. Зима побачила себе старою і зрозуміла, що справді схожа на стару відьмугу. Вона ледве звелася з трону, стара і немічна, і разом із золотокосою пішла будити зеленокосу та вибачитися перед нею. Раптом білокоса із золотокосою почули чарівну пісню. Хтось співав, і диво на землі учинилося. Потемнів сніг, заструміли довкола дзюрчисті потоки, повіяло теплим вітром, і все повітря радісно затремтіло.
Стежкою назустріч їм ішла гарна дівчина. Зелені шати маяли в неї за плечима, зелене волосся гралося із теплим вітерцем. Зелений із голубими квітами вінок прикрашав голову, довкола неї літали птахи, а вона розсипала навкруг насіння квітів, яке одразу ж проростало крізь сніг і цвіло білим та синім квітом. Саме від того й виникла чарівна музика. Так співала весна. Читала Руденко Іванна для довідка BCA.